준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Авраам був людиною, яка дуже боялася Бога. Одного дня Бог заговорив до нього.
Аврааме, покинь свій край і йди до краю, який я покажу тобі. Я зроблю твій народ великим. Так, Господи, так і зроблю.
Авраам покинув свою батьківщину з родиною, слугами та худобою, не знаючи, куди його веде Бог. Його племінник Лот, його родина та худоба пішли з ним. Нарешті вони прибули в Ханаан. Авраам і Лот були багаті і мали багато худоби. Через це слуги Авраама та слуги Лота часто сварилися між собою. Зрештою, Авраам і Лот вирішили розійтися різними шляхами. Авраам сказав своєму племіннику Лоту.
Вибери спочатку землю, яку хочеш.
І ось Лот вибрав свою землю і пішов. Одного разу Бог явився Аврааму.
Усю землю, яку ти бачиш, я дам тобі, тож залишайся в Ханаані. Я розмножу потомство твоє, як зірки на небі.
Бог благословив Авраама, але через десять років Авраам і Сара все також залишалися бездітними. Утомившись чекати, Сара поговорила з Авраамом.
Аврааме, я занадто стара, щоб мати дитину.
Одного дня Бог знову явився Аврааму і говорив із ним.
Аврааме, твоя дружина Сара народить тобі сина, як і обіцяла. Що? Але, Господи, наступного року мені виповниться сто років, а Сарі дев'яносто. Так, але твоя жінка Сара народить тобі сина, і ти назовеш його Ісаком.
Через кілька днів троє мандрівників прийшли додому Авраама. Бог прийшов до Авраама в образі мандрівника. Авраам дав мандрівникам воду та їжу. Один із мандрівників заговорив: «Де твоя дружина Сара?»
Вона в наметі.
«Я обов'язково повернуся до вас приблизно в цей час наступного року, і у твоєї дружини Сари народиться син». Сара, яка все почула, засміялася.
Як я можу народити дитину в такому віці?
Чи справді старенька може мати дитину? Для Бога немає нічого неможливого, бо він всемогутній. Як сказав Бог, наступного року в Сари справді народився син, якого звали Ісааком. Ісаак ріс і ріс. Одного дня Бог покликав Авраама, бо хотів перевірити його віру.
Аврааме, візьми свого сина Ісака та йди в область Морія. Там принеси мені його у жертву цілопалення.
Авраам був сумний, засмучений, але він вірив у Бога і вірив, що Бог виконає свій заповіт. Тому він пішов до Морії з Ісааком. Він наказав Ісааку нести дрова для приношення. Авраам ніс вогонь і ніж. Ісаак не міг стримати своєї цікавості і тому запитав Авраама.
Батьку, вогонь і дрова тут, а де ягня для принесення жертви?
Не хвилюйся. Сам Бог дасть ягня на цілопалення, сину мій.
Авраам та Ісаак нарешті досягли Морії. Авраам збудував там жертовник і поклав Ісаака на нього. Він прив'язав Ісаака мотузкою до вівтаря. І тоді він простяг руку і взяв ножа, щоб убити свого сина. Але Бог покликав його.
Аврааме, не вбивай свого сина. Тепер я знаю, що ти боїшся мене, бо не пошкодував мені свого єдиного сина.
Потім Авраам підняв очі та побачив у хащах барана, який зачепився за роги. Баран був жертвою, яку приготував Бог. Авраам та Ісаак принесли свою жертву подяки Господу. Бог побачив віру Авраама і рясно його благословив.